Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про такий культиватор К П П вісім Уманьфермаша. Ну, він у нас незвичайний, трішки перероблений на сучасний лад. От такий от агрегат, восьмиметровий розкладний культиватор. Складається він з отакої несущої рами. От дивимося. Ззаді для транспортування окремо є колеса. Ну, як хлопці кажуть, тележка. По типу, по типу Лемкена, Кьокерлінга. Ну, от як в європейських культиваторах, там, європаках. Отак воно зроблено. Така ось рамка. Циліндр дуже зручно піднявся, раз і поїхав. Такий він виявився маневрений, досить, досить непоганий культиватор. Так, розкажу трішки предісторію цього культиватора. Всі ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом. Я так увлекся вплотну ноутілом. Ну, а тепер минув час і все-таки дійшов я до висновку, що щось у мене з цим не заладилось. Вертаюся потихеньку до класики, можливо, так сказати, до комбінованого обробітку, де є можливість мінімально сію, де під соняшник, під кукурузу проводжу глибоке рихлення або там пахоту, як виходить. Як казав агроімпорт, хороший ноутіл після пахоти. Ну от і в мене. три-чотири роки мінімалка, а по сівозміні кукуруза, соняшник, виходить, якби основний обробіток проводжу. І зіткнувся з цією проблемою, що все рівно потрібен культиватор, і борона потрібна, в цьому году зробили. Ну, знову вертаюся до оцього набора техніки. Звісно, в ноутілу є свої переваги. Ми саме цьому і зайнялись ноутілом, тому що треба було обновити парк техніки, позбутися цих всіх вітчизняних сцепок, культиваторів, дисків і якби щось іти в ногу з часом. Ну так з батьком сіли, посчитали, ну проще купити дві ноутільних сівалки, чим оцей весь набір інструменту. Ну, ми, що ми в принципі і зробили.
Ну, минули роки в моїй моделі, я нічого не хочу сказати, але в моїй моделі господарства щось воно. Чи я не зміг поняти філософію цього ноутіла, чи, ну, бачу по собі, по господарству, по, якби, по обороту грошовому, що ну, ну щось я звернув не туди, ну не виходить в мене. Зараз все треба вважати не, не словами, а деньгами і якби дивитися трошки в бухгалтерію, що якби дивитися на сусідів, ну, да, це, звісно, дуже приємно ним займатися, все це класно, черв'ячки, мульча. Ну, хлопці, вибачайте, зараз війна, зараз трошки треба держатися на плаву, треба якби думати про дохід, про пайщиків. Оренда дорожає, все дорожає. Ну, посчитавши свій дохід із ноутільного поля, із класичного поля, дійшов до висновку, що все-таки я поки що посиджу на класики, а там життя побачимо. Покаже. Ну, це маленький відступ, чому я купив культиватор. Ну і так як зразу всі агрегати коштів не було купити, кинувся взимку шукати культиватор і попався мені отакий культиватор на глаза. Досить недорого він стояв і продавали їх такі, ну не прям холдинги, а якби такі тисячники, там тисяча плюс. Коротше, вони в своє время їх набрали, а вони не оправдали надіжд, так їх покидали під забори. Ну і на тому кінець. Стояли вони, ржавіли. Це дивлюся, зараз їх активно розпродують, оці всякі агроперекупи там і в тіктоках, і в ютубах. Ну і я на такий натрапив. А чому він не пішов? Тому що це перша модель їхня, вони вже і самі переробили там під, під Tigermate, під Кейс, під John Deere. Тут от стояла отака от ресорна стійка. Ось оце, тут це ресорна сталь, два таких листа. Ну і таке, оця вітчизняна лапа, е, стойка. Ну, всі знаєте, тут воно постійно збивається, треба за цими всіми болтами слідкувати, регулювати. Ну, такий він нагружений по обслуговуванню. І, як мені сказали трактористи, які на ньому працювали, він ну, майже зовсім не копіює. Дуже він тугий, отут дуже, дуже така сталь серйозна. А як десь натрапляє на перешкоду, просто, ну, ілі отут, ілі отут по тому, по болту лопається.
Ну, ми купили, в нас де стійок трішки не хватало, трішки ресори були порепані. Почав я, коротше, шукати, дійшов я до завода виробника, дзвоню на Умань Фермаш. Та, друже, не мороч голову, нема в нас уже таких е- стійок і ресор цих. Десь, може, там по складах і лишились, ми перейшли там на друге. Ну, поспілкувавшися навіть з менеджером заводу, я поняв, що з цієї конструкції нічого не вийде. Ну і потім, опять же ж, простори інтернету почав бороздити. І натрапив опять же ж на такий культиватор, тільки на такій белотовській стійці. Ось така белотовська стійка, хлопець продавав, позвонив йому, поспілкувався. В принципі, в нього якби залишились позитивні відгуки. Е, ну, е, трішки мені не сподобалася там якість виконання, він і продавав його недорого. Ну, по доставці було далеко. В общем, знайшов я такий, ближче, доступніше, ну і вирішив зробити якби, ну, сам, от, як мені нравиться, не так, як хтось зробив, а так, як я, я це бачу. Ну і родився у нас отакий агрегат. Е, що тут по культиватору? Сперва, поспілкувавшися з хлопцем, я купив от, от таку от лапу. Не лапу, стійку, це белотовська стійка, це дванадцять на сімдесят. Товщина дванадцять, ширина сімдесят. І поставивши її на культиватор, дивився, дивився, коротше, дивіться, в чому прикол. Бачите, наскільки вона вища. І зіткнувся з цією проблемою, що треба оці всі регулювачні оці міста, ну, то есть удлинять, переварювати. Ну, це теж такий немалий об'єм роботи. А так як я на стадії проєктування був ще, в принципі, нічого не купив, ну я оце зразу купив ось одну таку, другу таку. З цією ми ізначально поставили, вроді нічого. Ну а потім почали там колеса підставляти, та ну щось не йде. Поставив ось оцю, оця взагалі от в ідеалі. Просто як, як наче її сюди хтось придумав. Все стало чітко. Це виходить шістдесят п'ять, а тут дванадцять. Тобто от так. Е, дивіться, от заводська, це вона не прижата. От заводська вона чітко йде так само, як і ця. Культиватор на Також белотовські оригінальні триста тридцяті лапі. Така вона плоскенька, підрізає, і в них свій тут метиз. Отакі болти теж белотовські. Ну, не знаю, як там холдинги працюють. В принципі, я нічого не хочу сказати. Ну, оцей культиватор відпрацював де-то, ну, гектарів сімсот. Подивіться, що з лапами. Такі от вироботка. До речі, це він працював на спаркі і за трактором набагато більша вироботка. На, на крилах трішки менше. Ну, він там і попав у жорсткі умови, це довго розповідати. Тобто я на нього не в обіді, все нормально, відпрацював, е, пройшов випробування і по піскам, і по чорнозему, і по лущильнику, і по кукурузинню. Ну, показав себе досить гарно. Ну, купив я таку, єдине, що тут беушна, це резина, тому що і за грошин щось я нічого такого толкового не підібрав. Ну, у нас в шістнадцятому розмірі, ну, ви знаєте, оці там, як, як на Т шістнадцять, як сім п'ятдесят на шістнадцять. Ну, вона тоненька, жорстка, мені не сподобалася. Ось просто оце от гарна така цешечка, не знаю, з якогось буса. Оце мені такі колеса сподобалися, і розмір якраз підійшов чітко. Тобто будемо цю вже ж доб'ємо, вже ми якби тут трішки більший розмір, тут менший. Оцей в ідеалі. В ідеалі цей розмір. Кому буде, можливо, цікаво. двісті двадцять п'ять на сімдесят п'ять ер шістнадцять. Цешечка, от вона якраз все чітко. А тут вона трішечки, трішечки не двісті тридцять п'ять на сімдесят. Ну, вона чуть-чуть ширша і вища. Ну нічого, є там регулювання, виставили рівненько, все нормально. Ще одним таким мінусом культиватора, за що не полюбили трактористи. Тут стояв із завода тандемний каточок. Ось бачите, точки кріплення їх тупо різаком одрізали, не заморочувались. Получається, отут ще один каток стоїть. Отут такий же самий, як оцей невеличкий. Він малого діаметра і, ну, буквально там хватає менше кулака грудочки твердої, все. Він їх заклинює, він тоді горне. Оці ті, хто не побачив вовремя її, ці виворачує її рамки. Ну, Коротше, заді, затія так собі. Ну, зробили от е, вони оце, виходить, обрізали катки. Це якби і гарно. Ну, опять же ж, тоді не було рівної площі. Не було рівної площі і, ну, не понравилося господарю, поставили його в кущі, на тому і закінчився судьба цього культиватора, поки я не з'явився. Ну, а ми, піддивившися на сучасні, я так прикинув, тут міста вистачало. Оцей вузол досить такий надійний, дивіться. Підпружинений такий стоїть амортизатор, чи як його можна сказати. Ну, стійка, вона ще й регулюється тут. Тобто все воно таке. От за що мені сподобалася ця рама, досить потужна конструкція. Запас прочності є, з ним можна працювати. І от із-за цього я якби отталкувався від, від цієї моделі. І зробили ми отакі от граблінки. Пробували, до речі, три. Тут влазить, влазить ще. Ця чуть-чуть підвигається, влазиться туди. Влазило три грабліни. Ну, я ефекта н- різниці ніякої не побачив, крім того, крім того, що буде дужче забиватися і менше пропускати масу. Зробили ми на одне крило дві, на одне три. У мене отут ось у дворі є іспитательний полігон. Заїхали, попробували. Ну, ідея так собі. Е, Коротше, осталося якби з двома. Це звичайна квадрат труба. Товщина стіночки четверочка товстенька. Купив я такі пробочки для естетики. Це хотіли робити, можна було прямо й сюди, ну не вистачає оцих граблін. Це вітчизняні граблінки такі. Валялися в мене на складі довгий час. Не знав їм примінення. Ну, а тут аж пригодилися. Ну, я вам скажу, це теж з культиваторів. Якийсь румунський чи який. Ну, тут повинно бути ще посилення, дві пластини отаких. Можливо, якщо їх буде дві, то вони видержуватимуть. Ну, а так вони, виходить, тут лопаються і губиться. І кронштейник, і, коротше, ну, оцей весь орган губиться. Ну, нам на цей сезон, я думаю, вистачить цих граблінок, ще там трішки в запасі є. Ну, а взагалі, я вже піддивився На культиваторах нашого вітчизняного виробника. Тобто є така, отут така накручена пружина і йде, ну, граблінка. Получається пружинна така. Із, мабуть, пруток восьмерка або десятка. Ну, таке внушає довіру. Попробуємо, потім поставимо. Ну, як, як поставимо, звісно ж, зніму відео, розповім. Це також купляв метиз. Отакий от кронштейник. Він по трубі він ідеально, ну а тут трішечки він не попадає, ну нічого. І це вже почало рвати ці пластини. Ми отаку вже пробували, під, підставляли, підварювали. Ну, ну воно що так, що так. То есть, ну, ідея так собі. Ну, а вийшли з положення, в принципі, відпрацював. Можливо, якби ми його там не насилували, може він не дуже б і ламався. Ну, надо було. В общем, поставили. Тут а шаг, шаг оцих граблін, такий ми по розміру і по тому, оце двадцять п'ять. Тут двадцять п'ять і тут двадцять п'ять. Получається дванадцять з половиною в перекритті. Ото так ми для себе прийняли таке рішення, поставили, ну, все працює не хуже, ніж на заводському. Ну і що додавило мені, та не мені, а тестю дуже такий великий об'єм роботи, це виготовлення от оцих от кронштейнів. От. Оце кожен кронштейн, кожен кронштейн виготовлений вручну. Із сотки уголка зарізалася тут болгаркою, отак вирізалася така отвір такий. Потім оце, можливо, якби поблизу була плазма, ми б це плазмою вирізали. Ну, у нас, ну, коротше, зробили так. Оце таку заготовочку вирізали, приварили. Ну нічого, працює. А все це через те, я не міг по каталогу знайти от отакий от кронштейн. От вони є заводські, просто я брав на фірмі. Багато, до речі, в неї метизу, лапку, ну таке от по причіпній техніці. Це я брав Т В К Рамос, така фірма є. Вони займаються там сільгосптехнікою. Ну, на жаль, з дівчиною спілкувався, вона мене не зрозуміла, я її об'ясняв, об'ясняв, не знайшов я такого. Це теж Белотовський, он Італі. Наверно, це ж їхня маркировка двадцять двадцять один.
Це саме від такої лапи, от їхній рідний кронштейн. Звісно, якщо б я його зразу побачив, ну, я б просто купив би і все. Ну, а так часу не було. По інтернетам, по тому дивився, дивився, не знайшов. Поїхав на Лоск, сразу йду, дивлюся, мій кронштейн. Тут ще рама, виходить, сімдесятий профіль. І, ну, такі менші є, більше, а от іменно такого, ну, от, зразу не побачив. Ну, а виявилося, що він є. Плюс цього кронштейна, дивіться, отут таке заводське, ну, ну, пресом вдавлюють, от така от випуклость виходить. У нас же ж цієї випуклості немає. Ну, якось не подумали зразу. І через те, ну, дивіться, ось, бачите, повернуло от одна лапа от повернута, ось друга лапа повернута. Тобто їх чуть-чуть під, підкручує. Не знаю, можливо, зробимо тут якийсь, чи просто сваркою наваримо, ну, а можливо, щось якийсь там кусочок проволоки. Ну, це якби подумаємо, як його гарно і красиво вийти з цієї ситуації. То, ну, то есть от сюди треба якісь упорчики поробити, або просто наплавити такий горбик сваркою. Тут лиш би воно якби фіксувало і все. Ну, а так, дивіться, все, відпрацював сезон. Ешко, ну, п'ятсот гектарів точно він зробив. Ще там товаришу допомагав. Ну, шістсот плюс зробили. Все якби нічого. Одну лапу підвернули. Ну, там розкорчовка попався, бут дуже великий. Ну, нічого страшного. Ось вона, здається, якась одна із оцих лап. Тобто лапа шістдесят п'ять на дванадцять стає чітко в розмір оцієї. тридцять, стійка шістдесят п'ять на дванадцять, триста тридцята лапа. Вони досить гарно перекривають, десь порядка п'яти сантиметрів. Отут від... Зараз з вами поміряємо. вісімдесят п'ять сантиметрів по цьому. Це по первому ряду. Ну і, понятне діло, що там же ж в шахматному ставиться, а так виходить. Даже вісімдесят чотири. Тобто він масу через себе пропускає непогано. Дивіться, тут майже метр між рядами. Тобто зазор є, кліренс у нього достатній. Ну, отак от.
Ось дивіться. І я вам скажу, три ряда цілком достатньо, щоб і вирізати, і спушити, і підготувати землю. Там оці, ну, п'яти-шестирядні. Це, я думаю, більше маркетинг. Ну, ви представте, скільки цих всіх органів, їх же ж також вони ж не вічні, їх треба обслужувати. Не знаю. Ну, я, я різниці не бачу там між отаким от трьохрядним і, допустим, ну, кейс, John Deere позиціонують себе як п'ятирядні. Ну, по, по великому рахунку не бачу я там такого прям панацеї п'ять рядів. Складається він гарно. По, ну, получається чотири метра, чотири метра середина і по два метра крила. Єдине, що мені не сподобалось, можливо, це, що ми його полегшили оцими стійками. Крило досить мале і виходить легке. Чуть-чуть крила, ну от ви, навіть якщо так подивитися, трошки з провисанням, чуть-чуть крила, виходить, підглибляли, щоб вони краще лізли, бо мають таке склонність до самовиміляння. Ну, я ж кажу, трішки їх підглибили, вроді би якби пішло тоді нормально, вони не вилазять. І зразу, це не ми, а попередній власник, е, посилили отута, от зробили отаку от ферму. Дивіться, з якого потужного матеріалу. От така ферма була розварена. Ми її трошки приакуратили, довели до ума, тому що е, я бачив в продажах оцей весь вузол, от оце, отута, все воно в усіх майже культиваторах порване. Воно тут таке сильно, звісно, і мудрене. Ну і коли е, піднімає, виходить, крило спереді, от дивіться, циліндр на передньому брусу стоїть, а друга точка аж он, майже через два метри. І трішки його так як підкручує, можна так сказати. Посередині тут змоги не було все це розмістити, ну вони от зробили, зробили от так. В принципі, нічого, ну зразу це е, господар розповідав, зразу з нового так посилили. І ви бачите, збереглося все ціленьке, нічого не порване. До речі, після Попереднього власника рама, все там ціле, ну, всі зварні шви, все було в досить чудовому стані. Трішки були там тріщини, ну це навіть вина завода-виробника. Е, попала вода і, ну, розірвало морозом. Ну, ми там зачистили, проварили, якби, ну, все нормально. Ну, трішки квадрат трубу там надуло і тріснуло. А так, все досить гарно вийшло. Не дало нам сьогодні попрацювати. Моросить зранку моросить. Таке легенький дощик. Бачите, все, все мокре. Мокре, добавляє, добавляє, і на три години стоїть дощ. Ну нічого, трішки ми не встигли закрити вологу. Головне, що вона є. Закриємо. Закриємо вологу. Нічого страшного тут немає. Культиватор вже підготували. Сіялку також. Ждемо лише гарної погоди і сподіваємося на гарні врожаї. Всім гарних врожаїв і дощів. Всім до побачення.